Було дуже багато прикладів, коли виконавці-співаки заходили в стіни парламенту, зазнавали великої критики. По перше, а по-друге, приміром Святослав Вакарчук розчарувався у парламентаризмі і пішов набагато раніше, ніж закінчився його термін. Я не боюсь взагалі, я безстрашна дівчина, і в мене є ця жажда змін. Я буду займатися тим, в чому я отримала образування, культура, музика. Що ти подумала у той момент, коли до тебе за лаштунками підійшов? Олег Ляшко і сказав: злато. Я хочу вам зробити пропозицію станьте народним депутатом України. Ну, якби как бы я поняла, що за чим мене Олег Валерійович приглашає за лаштунками після концерту, для того, щоб, видимо, зробити якесь інтересне пропозиція, подумати про політичному шагу, тому що він політик. В тебе у цей момент не відібрала мову? У мене взагалі було шокове стане, тому що я завжди говорила про те, що я і політика – це речі несовмістимі, але він вот вміє вселити цю віру. Покажи свої харизми. Чи Олег Ляшко був єдиний, хто тобі запропонував місце у списку? Взагалі до лічної зустрічі з Олегом Ляшко, Ми були політична команда, але дуже багато було дзвінків, безусловно, давно ще були да, у 2012 році вибори. Хочеш сказати, що тобі місце у списку пропонували ще політичні сили у 2012 році? Ні, ні. мені... Пропонували виступати на концертах в підтримку той чи іншої партії. Ми не согласились. Более того, скажу, що вот на этот новий рік, когда старая власть нас приглашала к себе виступати, ми теж відказались. Потому що є какая-то знову опять же, гражданська артистическая позиція. Запрошували на приватне свято Віктора Януковича. Да, это было такое дело, но ми сказали, що ми не можемо. Більшість українців побачили у передвиборчих матеріалах твоє справжнє ім'я і прізвище Інна Бордюк. Більшість це шокувала, тому що під фотографією Злати Огнівич було написано чуже ім'я. Діло в тому, що у мене в сім'ї найстоящей драма. Взагалі батьки обрадувалися моєму творчому імені, тому що по папі лінії там Серби Балкани і Огнівіч це дані папіним корням. Но тем не менее, папа и мама очень хотят, чтобы я сохранила нашу родовую фамилию. Поэтому они категорически против того, чтобы я меняла паспорт. Но здесь еще есть очень интересная ситуация: когда я захотела поменять свой паспорт, я не могу этого сделать, потому что запрос в Россию, где я родилась, идет очень долго. Сейчас у нас с ними напряженные отношения, то есть э, и родители не хотят. Россия, видимо, пока что не очень хочет, чтобы я меняла свой паспорт. Но Злата меня называет, то есть я уже запуталась. У парламент шла співачка Злата Огнівич, а у парламентар Инна Бордюк. Я зашла в парламент как Злата Огнівич, а документы ну, оставим, бюро... оставим бюрократам.